Аби стати професійним самбістом, Руслан Петрін почав тренуватись з 10 років. 5 днів на тиждень юний спортсмен опановує прийоми та відпрацьовує техніку під керівництвом досвідченого тренера клубу бойового та спортивного самбо «Шторм» Володимира Тимченка. Свого наставника Руслан називає старшим другом, а зал, у якому тренуються – другою школою.
В виде спорта мне нравятся броски, эффективные болевые приемы, удержание и самоборьба. Я хочу стать мастером спорта.
За 3 роки своєї тренерської діяльності багаторазовий чемпіон України Володимир Тимченко виховав не один десяток переможців міжнародних та європейських турнірів у різних видах бойового мистецтва. Про досягнення своїх підопічних тренер говорить навіть з більшою гордістю, аніж про власні здобутки.
Самое большое, наверное, мое достижение, уже не как спортсмена, а как тренера, это то, что мои достижения ушли в тень. Количество моих чемпионов намного больше, чем моих чемпионств в личности как спортсмена. У нас 24 чемпиона Украины по различным видам спорта. Это и самбо спортивное, и боевое самбо, и джиу-джитсу, и рукопашный бой.
Сьогодні надзвичайно важливо з ранніх років формувати основи здорового способу життя дитини, зазначають батьки. Бойові мистецтва для цього добре підходять. Вони загартовують, дисциплінують, фізично зміцнюють дітей.
Так как у нас в школе сейчас не занимаются с детьми вообще физкультурой, то есть мы решили заниматься самбо. Ну вот мы ходим 9 месяцев, у нас уже две медали, первое место мы уже имеем. И ребенок с удовольствием, у нас есть дома шантаж насчет учебы, то есть не будешь учиться, значит, не пойдем на самбо. У нас подтянулась и физкультура, и как ребенок стал самостоятельным.
Спорт має бути масовим і доступним, переконаний Володимир Тимченко. Тому з власної ініціативи тренер започаткував безкоштовні заняття самбо для дітей віком 6-8 років з багатодітних та малозабезпечених родин. Ідея зрозуміла – відволікти молодь від шкідливих звичок, комп'ютерних ігор та соціальних мереж.
Сейчас идет второй год эта программа, то есть результаты, ну, превысили, наверное, ожидаемые. Как оказалось, эта программа не только стала социальной, да, и помогла там каким-то определенным слоям населения заняться спортом, но это помогло и нам, и развитию спорта, потому что по-настоящему дети занимаются там с 6 до 8 лет, они показали очень хорошие результаты. И, как показывает практика, дети, которые не имеют возможности финансово тренироваться, зачастую более эмоционально подготовлены, то есть они готовы сражаться, и в них больше чемпионов.
Наразі із 70 вихованців більше половини займаються бойовим мистецтвом абсолютно на безоплатній основі. У планах клубу з нового року запустити курс безкоштовних занять для середньої групи, а також відкрити ще два зали при школах.
Чем больше будет детей ходить бесплатно, чем больше будет привлечаться к этому родители, это же будет прекраснее Здоровая нация, взгляд в будущее.
Саме завдяки таким ініціативам спортивний рух у Херсоні потроху розвивається, а молодь все частіше робить свій вибір на користь здорового та активного способу життя. У новачків попереду перші результати, здобутки та перемоги, а поки майбутня гордість херсонського самбо привчається до дисципліни та загартовує характер. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».